Тут не тільки нафта, яку ми намагаємося заборонити, от тут йдеться також і про російський газ, оскільки закінчується договір. І е, під прикриттям, нібито азербайджанського газу, хоча в них немає тих обсягів, щоб транспортувати, насправді е, держава-агресор хоче продавати далі. Свій газ в країни Європейського союзу і дуже багато тих країн, як Угорщина Словаччина, які сидять на енергоголці, а, якраз Кремля, і які роблять дуже багато антиукраїнських заяв. Ось е, зараз ми побачили заяву е, президента Азербайджану Алієва, який говорить про те, що ось вже скоро угода буде фіналізована. Ось ми чуємо заяву від інших європейських партнерів. Тобто, це схема колись була схожа схема Росукренерго, Ось ще в часи кучми і в обмін. На цю схему, що хтось у владі заробляв е, мільйони відкатів, Україна тоді е, вичеркнула. Зокрема, членство в НАТО як стратегічний пріоритет зовнішньої політики, тому е, знаєте одна справа це було 20 років тому, ще коли не було великої біди російського геноциду. А зараз, коли ми бачимо, як наші зсу вже в Курській області, коли президент анонсує, що їде до Вашингтона наступного тижня чи до США, де презентує стратегію перемоги, і тут з'являються. Повідомлення не від української офіційної сторони, а від Азербайджану з'являється повідомлення від там угорців словаків про те, що це буде. Ну очевидно, що боялися реакції, тому придумала схему Азербайджанський газ, ось насправді російський, тому що Газпром зазнає величезних збитків. І для нас дуже важливо добити Газпром, щоб були санкції проти Росатому, тому що це Кащеєва смерть, тому що це ті величезні державні там компанії, які повністю під Кремлем, які фінансували роками гібресію проти України. Потім своїми грошима вже фінансували пропаганду і фінансують російську воєнну машину. Тому виникає логічне питання. Україна, яка вже не раз неодноразово ми переживали моменти, коли пам'ятаєте, Росія нас шантажувала і перекривала нам газ. Ось ми змогли вижити, чому Україна зараз, замість того, щоб добити е, е, російські величезні компанії, як Газпром і так далі, ми хочемо продовжити існування і найгірше, що ці гроші, які Росія отримає від продажу свого газу в країнах Європейського Союзу, Потім, як кажуть експерти, такі як Михайло Гончар, директор центру глобалістики, що ці гроші буде використано, тому що є угода між Азербайджаном і Росією, і, зокрема військовій співпраці на закупівлю високотехнічного, високоточного обладнання для того, щоб Росія могла продовжувати робити кінжали, робити свої дрони, робити боєприпаси. Ру виникає питання Україна, яка може обійтися без транзиту російського газу. Ну, хіба хтось там десь на найвищих верхах просто вже порахував собі гроші, скільки він купить віл. Ось чому ми продовжуємо життя е, тій військово воєнній машині Кремля, де енергетика є одним з стратегічних джерел на наповнення цих, і ще даємо можливість в Європі купувати в різних компаній високоточне обладнання, компоненти, які будуть потім прилітати в українські міста. Тому я дуже розраховую, що зараз. Наша мережа захисту національних інтересів АНС три тижні тому ми робили захід з усіма найпотужнішими експертами енергетики. Було кілька публікацій, зокрема Вікторії Войційської в Українській Правді, Михайло в «Дзеркалі тижня. Ось, і ми будемо зараз проводити дипломатичний сніданок для посольств, тому що європейський союз не було жодної офіційної заяви про те, що вони хочуть купувати цей російський газ. А можливо там Орбан і Фіцо а, матимуть якісь вигоди з цього. От, але є позиція Європейського союзу навпаки диверсифікація і іти е, в зменшення залежності від енергоносіїв. Вони ж знайшли вже різні інші, інші альтернативні варіанти американський газ, і так далі. Тобто газ з країн близького сходу. Тому я не розумію взагалі, якщо наша стратегія програш Росії і програш не лише на полі бою, а програш. Через колапс російської економіки добивати енергетику не тільки нашими діпстрайками, нашими крутими дронами, як ми це робимо по російським НПЗ, ось і по іншим об'єктам. То виникає питання: а для чого цей договір зараз? Хто в ньому зацікавлений? Якісь представники, які нагадують ведуть себе як російська агентура, які є в кабінетах України? Та це відкриті запитання, пані Ганно. Є думка про те, що, попри те, що ми отримуємо мізер, отримаємо Мізер із цього транзиту. Російського газу в Європейський Союз, зокрема в Угорщину в Словаччину, є така думка, що все-таки не варто його перекривати, і варто розвивати цю тему до того, щоб такий транзит відбувався взамін на те, що російська армія покине до прикладу енергодар український поверне під контроль збройним силам України під контролю української влади, військово-політичного командування нашу Запорізьку Запорізьку атомну електростанцію. Наскільки ви поділяєте саме так, такі варіанти? Чи потрібно в цьому е, випадку, так би мовити, торгуватися із Російською Федерацією? Ну, насправді, звісно, звільнення з окупації найбільшої в Європі Запорізької атомної станції це надзвичайно важливий був би крок. Тому що було кілька спроб це зробити, і, зокрема через наших міжнародних партнерів, але санкції проти Росатому досі навіть не втілені, тобто не як то кажуть, impos, не, ну не, не, не вжито. Ось, припрошу, просто тільки повернулася з Лондона, а там нон-стоп англійська мова, інколи важкувато зразу в лендвіч в класні. Але тим, тим, тим не менше, е, якщо б ми бачили. Ми ж ви ж пам'ятаєте, що були спроби там в Катарі зустрітися і домовитися те, що були зливи в інформаційних різних каналах про те, що е, буде якийсь список об'єктів, і пакт про те, що ми не будемо бити по російських, вони по наших. Тим не менше, ми пам'ятаємо найбільш масовану ракетну з балістичними і крилатими ракетами, дронами камікадзе. По нашим об'єктам енергетики, по підстанціям, які напряму пов'язані передають електроенергію з атомних станцій найбільших Рівненська, Хмельницька, Південноукраїнська, атомні станції. Тобто ви вірите в те, що Росія договороздатна, що Росія за весь цей час, і між іншим, 26 серпня, це був один з найбільш масованих ракетних ударів. Взагалі по нашій атомній і по нашій е, енергетичній критичній інфраструктурі, і вперше, тому що попередні рази це було здається грудень 22-го року, потім 10 лютого 23-го року, і зараз 26 серпня 24-го року. Вперше Росія вже для того, щоб збільшити те ну, пошкодження, вони застосовують зараз кластерні. Різні ці боєголовки, які кладуть разом з іншими там ракетами, і так далі, на дронах, для того, щоб площу пошкоджень і, взагалі, в такий, якщо вони не можуть повністю знищити, бо там достатньо міцно будувалося ще в радянські часи. Ось ці підстанції, захист, то вони хочуть пошкодити, зробити нефункціональним. Тому очевидно, що без але тоді ці всі газові як назвати їх афери. Не мали би відбуватися, якщо ви кажете, що там обміняти транзит газу на звільнення Запорізької, то це точно мало би бути хоча би з якимось гарантерами, коли Україна здала третій в світі ядерний арсенал. Тобто це мали би бути присутні Британія, США. Ось за столом таких перемовин, ось оці недолугі МГТ, і вестися перемовини не про. Скільки хто заробить на продовженні транзиту, тобто це мало бути абсолютно інший вже рівень, і це точно не вибачте не Несіятро і ті зустрічі, які в нього були на Закарпатті з Єрмаком, з Кулебою, і все решта. Тобто це вже мало би бути абсолютно на іншому рівні, ось, а не те, що зараз хтось догадується і висуває якісь там свої теорії. Пані Гано, а як ви розцінюєте те, що, от, наприклад, Денис Шмигаль у контексті цих подій, у контексті цього транзиту в Угорщину і Словаччину заявив, що Кабмін не залучений до перемовин щодо цього транзиту російського газу і нафти? То виходить, що Україна взагалі не залучена в цей процес, і, і, і чи, чи як? Що це таке? Ну, слухайте, є Кабмін, є прем'єра, є міністр енергетики. Ось є інші люди, які можуть вести перемовини. Ви ж розумієте, у нас в Україні багато чого в управлінні державою не нагадує там демократичну модель, коли є інституції, які мають предмети відання, які мають, як скажімо, свій, е, свій портфель відповідальності. Ось тобто, це могли бути делеговані. Якісь люди, якісь бізнесмени, які могли їздити і закулісно про щось там домовлятися. Аж поки вже, знаєте, українська сторона, ви ж бачите, жодного офіційного повідомлення, і прем'єр все заперечує. В той же час президент Азербайджану каже, що вже майже домовилися. Тому е, в нас не, одно, не, не один раз таке було, що хтось десь домовлявся від імені держави, не маючи на це повноважень. У нас дуже багато є різних радників, які не подають декларації, які не звітують. Ось але від імені України делеговані, не знаю ким їздять і про щось там домовляються. Тому це питання має бути якомога, публічним. Це взагалі має бути питання національної безпеки РНБО, президент. Я не знаю, мали би чітко зрозуміти, яка стратегія України, щоб добити енергетичну галузь РФ, яка є також спонсором і воє... ну, воєнної оборонки їхньої. Тобто в такому ключі, а не думати блін, рахувати скільки вони ми ж пам'ятаємо газові контракти часів Тимошенко. Газові контракти, які потім призвели до харківських домовленостей після харківських домовленостей, ослаблена Україна мінські домовленості. Тобто, за 33 роки роки часу відновлення е, нашої державності, ось ми бачили, як Росія намагалася е, саме через важі корупціогенності таких от схем. Як раніше Рос і так далі, газові контракти е, робити все, щоб ми були в сфері впливу Кремля зараз. У нас є після такої ціни сплаченої Буча Маріуполь е, тисячі жертв, ось е, тортури, геноцид. І ми замість того, щоб думати, як е, добити, де імперіалізувати і закрити нарешті питання, щоб ніколи знову ворог на нас не напав. хтось сидить і рахує гроші? Я розумію, що гроші для когось не пахнуть. Особливо якщо в нього немає рідних в окопах, якщо немає поранених. Ось, якщо немає готовності захищати державу, а тільки на ній заробляти пані Ганну на початку війни була така теза поширена, що Україна не може припинити транзит російських енергоносіїв до Європи через те, що тоді у Європи не буде, скажімо так, цієї енергетичної стабільності відтак вона не зможе вировиготи виробляти необхідне озброєння, яке пізніше буде надане Україні, чи зараз до речі про це говорити чи дійсно Європа за ось ці майже три роки повномасштабної війни в Україні не адаптувала свою, скажімо так, безпековість, не знайшла альтернативних якихось можливостей відповідно постачати в у свої країни і нафту, і газ і виготовляти разом з тим зброю, яку може надавати Україні. Це така теза із серії російської пропаганди. От і насправді ми пригадуємо, як нам розказували, давайте будувати північний потік. потік-2», ось який був е, в обхід України, тому що Європи буде зростати споживання газу. А всі ці проекти е, як вони називаються сус, е, різних, ренювабл і так далі енергоощадності, енергоефективності, відновлюваної енергетики, зеленого переходу. Так далі це все таке, бо буде збільшення споживання газу, нафти і все решта. Ось, ну це виглядало як з знову сторони кремлівське лобі, другої сторони газове лобі глобальне в світі. Ось і для Путіна важливо було побудувати в обхід України північний потік 2. щоб і турецький потік 2 вони будували. Нагадаю, ось щоб потім, коли він вже знав, що він буде повномасштабно захоплювати Україну, знищувати, щоб не було залежностей і так далі. Потім ми бачили, й досі нама Україна намагаються звинувачувати, а хто ж причетний до підриву північних потоків. От тому, друзі, багато країн Європейського Союзу вже давно переорієнтувалися. Але є ті держави в ЄС, які дуже тісно зав'язані на м, м, Кремль. зав'язані або тому, що на них є папочки компромати, от, і вони змушені далі продовжувати і кричати, що нам треба російський газ чи російська нафта. От. І вони не шукають альтернативи, тому що вони знають, що вони завжди можуть домовитися і домовитися так, щоб було їхнім сім'ям на три на три на п'ять поколінь вперед. От тому тут не можна сказати, що Європа і так далі. Є ті лобісти чи ті наймити, які просувають російську адженду. На завершення, пані Ганно, то на вашу думку, що має робити українська влада, аби, аби якось владнати цю проблему. Аби належним чином її прокомунікувати із суспільством і водночас не здати національні інтереси, насправді проблему не треба створювати, тому що проблеми зараз немає. Закінчується контракт чудово. Українці донатять гроші на дрони, які будуть літати далі по російським НПЗ. Дуже багато є нафтоперекачувальних станцій. Біля новоросійська прекрасні об'єкти треба лупити так, щоб їм там взагалі палало, щоб вони забули про Україну і так далі. Тому не треба продовженням цього транзиту нарікати українських захисників і, взагалі, цивільне населення на нові кінжали, на нові е, ракети, які будуть летіти на українські міста. Тому що ті гроші, які ми нібито заробимо від транзиту, Росія заробить в кілька разів більше. Це раз. А ми можемо обійтися без е, цього транзиту і без російського газу, і тому треба не шукати шляхи, як з Азербайджаном. Тим більше, ми повинні зрозуміти, що за 10 років з моменту вторгнення в Крим в 2014-му до 2024-го, коли ми в Курську, це вже не просто Росія воює проти нас, проти нас воює військ: зла. Китай, Північна Корея, Іран, де суверенізація Білорусі відбулася, плюс є країни-гойдолки, які сьогодні, от, наприклад, як Туреччина то вони в НАТО, але вони хочуть БРІКС. Азербайджан, якщо їм вигідно бути там з демократіями, бути з демократіями. Треба допомогти за... е, Росії заробити гроші і самим заробити або якісь там інші домовленості. Вони це будуть робити. Тому навіщо нам підживлювати вісь зла, яка має е, план е, глобального захоплення світу і формування нового порядку денного у Китаю. Плани глобального домінування. Ось. Ну, ми ж не хочемо після того, як побороли комунізм зараз. Боремо російський фашизм чи расизм, і ми бачимо, що відбувається в Китаї, наприклад, в східному Туркестані з, з уйгурами, де є е, констабори, де дійсно дійсно стерилізацію жінок. Тому, друзі, давайте перемагати нарешті і не робити помилок і не створювати собі проблеми. Тому дякую вам, що ви взяли за цю тему і досліджуєте. Дякуємо і вам, що ви не байдужі до цієї теми, не байдужі до цієї інформації. Відповідно, треба стежити за нею, аби не здати національні інтереси, аби контролювати і владу, яка повинна лобіювати якраз Україну понад усе, як в нас, знаєте, зараз модно говорити. Отож дійсно. Варто про це все пам'ятати, і варто не забувати, що, що у нас триває війна, і ніяких угод із Росією не повинно бути. Тож дякую, пані Ганно за вам заключення. Нагадаю для аудиторії, що спілкувалися із народною депутаткою восьмого скликання, головою правління мережі захисту національних інтересів Анц, Ганною Гобко. На все добре і тримаймося.